Сьогодні вдень. Інформаційно-аналітична програма Українського радіо.
Вітаю, Олена Гусейнова, Українське радіо. Працюємо далі, і я переконана, що слухачі вже чекають, бо кілька разів анонсували цю розмову. Будемо говорити про Мелітополь, місто в умовах окупації. І з нами на зв'язку міський голова Мелітополя Іван Федоров. Пане Іване, вітаю вас.
Так, доброго дня.
Отже, оперативна і гуманітарна ситуація в місті. Будемо зараз е, пробувати допомогти слухачам зрозуміти, як все виглядає. Говоримо ми з вами на тлі всіх процесів референдумих, референ... псевдореферендумих, да, оцих от ігор правових, антиправових, які російські окупанти зараз здійснюють на окупованих територіях. І е, що можете сказати про те, як наскільки взагалі багато сил окупанти витрачають на те, щоб тримати Мелітополь, е, скільки там, власне, тих, хто може здійснювати терор, контроль і інші протизаконні дії, зрештою воєнні злочини?
Сьогодні можемо констатувати, що рашисти утримують Мелітополь лише фізично, як і частину Запорізької області, але це точно не говорить про те, що вони отримали підтримку від наших цивільних мешканців, від того населення, яке сьогодні залишається на тимчасово окупованій території. Що стосується кількості ворожих військ, то тут слід зазначити, що не лише військові рашистські присутні на території тимчасово окупованого Мелітополя. Присутні різні служби, починаючи від Росгвардії, Федеральної служби безпеки, поліції російської, військових, розвідки і так далі. Тож кількість всіх ворожих спецслужб на території тимчасово окупованого Мелітополя – це тисячі одиниць техніки, це десятки тисяч рашистських солдатів в цілому в Мелітопольському районі. Тож, на жаль, сьогодні досить велика кількість їх знаходиться на нашій території. І, звичайно ж, це відображається на стані наших мешканців, які сьогодні знаходяться у заручниках, у терористів Росії та у всіх їхніх спецслужб. Тож така, така, так, такою є і ситуація. Вона є депресивна, вона є страшна, тому що наші мешканці не розуміють, чого вони можуть очікувати завтра. І найголовніше – це безпекові питання, які сьогодні ніхто не може гарантувати.
Зайве питати, як ставляться російські окупанти до мелітопольчан. І розуміємо, що, що це цілий складний алгоритм, який за півроку вибудовується та, в цих стосунках. І для нас дуже важливо, я думаю, що і для вас так само, щоб якомога, щоб всі були живі, та, їх безпека тих, хто зараз в заручниках, хто в окупації, для нас надзвичайно важлива. А що це за комунікація, як її вибудовують для того, щоб забезпечити себе, убезпечити себе, близьких?
Ви знаєте, для, я гадаю, що для найкращої ілюстрації, що таке знаходитись, яке ставлення у рашистів до окупаційних міст, це а, наступні декілька цифр. Перш за все, а, більш ніж п'ятдесят відсотків нашого населення виїхало з тимчасово окупованої території, а це більш ніж сімдесят тисяч мешканців. Це перше. Друга цифра – це а, за останні сім місяців більш ніж п'ятсот жителів, мешканців міста Мелітополя побувало в полоні у рашистів, куди вони забирають просто без попередження а, і вже забирають не те, що за якусь там українську позицію чи українську символіку, а про те, що у людини є українські думки. Вони більш ніж п'ятсот наших людей забрали в полон, і вони сьогодні сидять у в'язниці, у гаражах, десь копають окопи і так далі. Тож таке, таким є ставлення сьогодні ворожих військ. І, звичайно ж, сьогодні <clears throat> рашисти примушують, примушують робити те, що вони хочуть. Вони не випускають, захотять, не випускають мешканців з Мелітополя, захотять, а повністю блокують інтернет та мобільний зв'язок і залишають мешканців без засобів зв'язку та комунікації. Сьогодні немає можливості лікуватися в лікарні, тому що велика кількість лікарів виїхала, а рашисти так і не поставляють жодні медикаменти до наших лікарень. Тож сьогодні ставлення рашистів, воно є з погляду терориста, і вони відносяться до, як до заручників, до наших мешканців, і тому терор є цілодобовий на протязі семи місяців.
Нагадаю слухачам, що чують вони голос Івана Федорова, міський голова Мелітополя, зараз з нами. От ви озвучували, пане Іване, цифри. Я просто для контрасту скажу, що на момент, коли почалося повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну, в Мелітополі жило сто п'ятдесят тисяч мешканців. І цифра, яку назвали ви, це ті, хто виїхав, це сімдесят тисяч. А, та якщо ви сказали, цифри говорять самі про себе. Давайте про цей псевдореферендум поговоримо. Бачили багато кадрів із, не тільки з Мелітополя, а з усіх окупованих міст, містечок і сел українських, про те, як він відбувався. Він відбувався під дулами автоматів, давайте будемо чесними. І що, що це за атмосфера для містян? Як їм пережити ці дні у цієї злочинної гри, яку ведуть росіяни і Російська Федерація, використовуючи тих, хто в них в заручниках?
А ви знаєте, я не вважаю, що взагалі відбувався якийсь там референдум на території тимчасово окупованих областей та міст Запорізької, Дніпро, Запорізької, Донецької, Луганської, Херсонської області. Нічого подібного на референдум не відбувалося. Був фейк, був фарс, який намагаються рашисти продати своїм мешканцям і завдяки пропаганді нав'язати про те, що щось відбулося. На мою думку, нічого подібного до волевиявлення та демократії та якихось виборів не відбувалося. А, тому що якщо ми подивимось на такі факти, що а, вони не змогли набрати людей до комісій, а, тож ніхто не було достатньої кількості людей, щоб ходили або організовували вибори. Це перше. По-друге, люди масово на ці дні виїжджали з міста до сіл, до а, узбережжя Азовського, щоб сховатися від проведення цього фарсу. Це два. Третє. Рашисти скандують в своїх пабліках та пропагандистських СМІ, що проголосувало дев'яносто два відсотки за. За що? Ну, це також є абсурдне ставлення. Тому сьогодні не відбулося ніякого референдуму, це є лише пропаганда, і рашисти її зробили для двох речей. Перш за все, вони хочуть підняти ставки для того, щоб загострити ситуацію, військову ситуацію між Росією та всім цивілізованим світом. І, по-друге, це вони роблять, звичайно ж, для того, щоб а, вирішити свої проблеми, які в них є під час війни фізично сьогодні з Україною, і саме шляхом мобілізації цивільного населення з наших тимчасово окупованих територій. Саме це вони будуть робити одразу після оголошення висновків з цього фейку, який вони називають референдумом. Тому, вертаючись до вашого запитання, не відбувалося жодного референдуму на території наших областей.
Я абсолютно погоджуюсь з тим, що ви сказали, і хочу звернути увагу наших слухачів на таку, на те, що говорив Іван Федоров. Він говорив про те, що не набрали комісії, і люди тікали до Азовського моря для того, щоб бути подалі від цієї, цього процедури, цього процесу. І це означає, що люди знаходять спосіб опиратися попри всю неймовірну небезпеку, яка відбувається. І, е, я так розумію, опираються не тільки тому, щоб бути залученими в цю от процедуру, яку ми з вами щойно обговорювали, але також е, шукають способи не бути мобілізованими. Е, чи є у вас поради для е, мелітопольчан, бо ми знаємо, що нас чують на окупованих територіях? Що робити для того, щоб не потрапити туди, куди намагаються затягнути їх от в ці, не знаю що, в цю нову мобілізацію, псевдомобілізацію?
Звич, звич... Наша порада для наших мешканців, вона була і залишається однією – це покидати тимчасово окуповану територію і виїжджати на територію підконтрольну уряду України, виїжджати всіми можливими шляхами. Сьогодні це знову можливо через Василівку до міста Запоріжжя. А, вже з вчорашнього дня випускають всіх. На жаль, є проблеми виїзду на маршрутках, тому що рашисти ввели нові правила і, і вимагають якісь там ліцензії, але виїжджати треба з тимчасово окупованої території. І є другий шлях Все через наш тимчасово окупований Крим та Грузію, і тоді також повертатися в Україну або до Європейського Союзу. І це лише єдиний шлях виїхати з тимчасово окупованої території на територію, де можуть гарантуватися безпекові гарантії, надаватися безпекові гарантії. Іншого шляху немає.
Ще одна складна і важка тема – це те, що тепер називають активні колаборанти. Дуже складна тема, тому що знаємо дуже багато історій з, двох, з Другої світової війни, коли оця взаємодія є необхідною, вона рятує дуже багатьох людей. Але коли використовуємо цю фразу «активні колаборанти», говоримо не про примус, а про специфічне рішення та інтенції внутрішні, які співпали. Отже, як ви зараз розумієте, хто в Мелітополі активно колаборує, хто вони такі і скільки їх?
Сьогодні ми знаємо кількість всіх, ми знаємо пофамільно всіх колаборантів, які існують на території міста Мелітополя, по всім сферам: освіта, медицина, правоохоронні структури, ем ен ес і так далі, тому що в нас працюють телеграм-канали, електронні пошти, куди мешканці надсилають свою інформацію. Після того ми її перевіряємо, чи це насправді людина-колаборант. І вже нашою командою підготовлено звернення на триста вісімдесят колаборантів. Ці звернення надіслані для, до профільних міністерств та ес ен бе о. І на ці триста вісімдесят людей будуть введені персональні санкції. Що це означає? Це означає, що банківські рахунки, майно цих людей, не лише те майно, яке в них є у власності, а й майно, яким вони користуються, яке записано на рідних та близьких, воно буде заарештовано і точно після повернення воно вже ніколи не стане цих людей. І, звичайно, що це означає те, що на цих триста вісімдесят людей будуть введені, заведені карні справи, і ці люди будуть відповідати перед законодавством. Щонайменше це буде ув'язнення на десять років згідно нашого закону, прийнятого депутатами Верховної Ради про колаборацію. Тож чітко можемо зрозуміти, що ніхто не зможе уникнути відповідальності і всім доведеться відповідати за свої діяння. Якщо ви зрадили родину, то ви маєте лишитися всього, чого маєте, і точно нічого не отримати від держави Україна. Тож ця робота розпочата, і точно ми її будемо доводити до кінця.
Пане Іване, ще раз нагадаю, що нас чути на окупованих територіях, і е, сподіваюся, що те, що ми говоримо, що вони чують ваш голос, е, дуже багато означає для тих, хто зараз в Мелітополі і в, в районі загалом. Та? Але ми розуміємо, що Росія зараз буде грати в таке офіційне приєднання е, цієї частини України до себе.
Давайте ще, окрім того, що виїжджати, чи це єдина порада, чи є інші поради в ситуації, коли от завтра Росія скаже, що все, ви тепер росіяни, от вам російські паспорти?
Російські паспорти вони масово не видають, і точніше інакше, наші мешканці не беруть масово російські паспорти. На тимчасово окупованій частині Запорізької області зараз знахо-, всього в мирний час проживало близько семисот тисяч населення. І сьогодні ми володіємо достовірною інформацією, що за всі сім місяців видано на тимчасово окупованій території Запорізької області лише десять тисяч російських паспортів. І ми можемо сказати, що це точно не за бажанням, а за примусом видані ці російські паспорти. Тож сьогодні, звичайно, це є протизаконним отримувати російські паспорти, і е, треба уникати цього порушення. Тому е, ще раз, е, відповідаючи на ваше питання, чим ми можемо допомогти, як держава Україна, як місцеве самоврядування, ми можемо гарантувати лише на території підконтрольній Україні. Тому ми і надаємо допомогу щодо виїзду до евакуації, ми надаємо мані-, е, <clears throat> матеріальну гуманітарну допомогу виїхавшим мешканцям і тим самим закликаємо всіх використовувати цю можливість.
Рух опору в місті – це те, за що вся Україна тримає кулаки, і, і це особливе відчуття, та, знати про цей рух опору. Що ви знаєте про нього, що ви розкажете нам?
Знаю досить детально, Мелітополь сьогодні відомий не лише своїм фруктами, не лише мелітопольською черешнею, а й мелітопольськими партизанами, які отримали дійсно досить гарну відомість не лише на території України, а далеко за її межами. І отримали вони цю відомість за свої дії, які є вкрай важливими, але, звичайно ж, вони вкрай небезпечні, особливо для цих партизанів. Але я хотів би розпочати з того, що рух опору в Мелітополі розпочався з двадцять четвертого лютого, коли наші мешканці масово тисячами почали виходити на вулиці і проявляти свою громадянську позицію, що вони проти окупації, хочуть жити в державі демократичній європейській Україні. І саме тоді розпочався цей рух опору. Якщо ми говоримо про активний опір, той, який зараз ми називаємо партизанський рух, то він також вкрай активний на території нашого міста і є безліч а, дій, які а, з одного боку ускладнили логістику, переміщення а, і дії окупантів на нашій території, а з іншого боку проінформували всіх наших військових і спецслужби про а, дії окупантів на тимчасово окупованій території. Звичайно, можемо а, перелічувати велику кількість тих, тих дій, які заважили окупантам нашій території. Одна з останніх – це коли була зруйнована підстанція Тягова на залізничній дорогі, і тепер станція Мелітопольська залізнична не функціонує, а вона є одна з основних по доставці боєприпасів, тяжкого військового озброєння на територію міста Мелітополя, а після цього на в зону бойових дій між Мелітополем та Запоріжжям. Тож це є вкрай важлива, але вкрай небезпечна робота, тому, звичайно, ми сподіваємося, що всі наші партизани будуть, залишаться живі та після деокупації міста ми зможемо розказати про це більше.
Та, я думаю, це історії, які чекають на своїх письменників і на своїх кінорежисерів. І е, думаю, що всі ми побачимо цих людей, дуже хочеться їх побачити на прем'єрах фільмів і на презентаціях книжок. І хочеться знати, що це буде, це буде якийсь найщасливіший наш час, коли, коли все це буде відбуватися. З нами, друзі, на зв'язку був Іван Федоров, міський голова Мелітополя. Ми говорили про те, як живе місто в ці дуже непрості дні. Ще би хотілося, очевидно, дуже про багато речей з вами, вас запитати. У нас є приблизно півтори хвилини, і, можливо, ви розкажете про, про те, як щодення міське відбувається, що з електрикою, водою, теплопостачанням, харчами, ліками.
На жаль, на сьогодні ситуація гуманітарна, вона а, залишається критичною, і чим більше до опалювального, чим ближче до опалювального сезону, тим а, її критичність наростає. А, вже майже третій місяць на території тимчасово окупованої частини Запорізької області немає газу, а дев'яносто п'ять відсотків опалення в місті Мелітополі саме від природнього газу, тож а, опалювальний сезон точно вчасно не розпочнеться. Така ж критична ситуація є і з електрикою, тому що рашисти сьогодні фізично контролюють атомну електростанцію Запорізьку, а саме від неї живиться весь південь нашої держави. І тому є часті перебої з електроенергією, а одразу ж із водою, і з мобільним зв'язком і так далі. Тож
Пане Іване, змушена вас е, зупинити. Іван Федоров, міський голова міста Мелітополь, був з нами на зв'язку. Не перемикайтеся.